Всім привіт! У Нікольському зараз багато знижок, і я приїхала на шопінг, бо мені, як і кожній жінці, завжди нема чого вдіти. І сьогодні, звісно, я зголодніла на шопінгу, а тут нещодавно відкрили на четвертому поверсі тістовню, а я ще її не куштувала, тож сьогодні саме той час спробувати і показати вам. Тут безліч смаків я навіть не очікувала, десь сорок різних. Є й солодкі, м'ясні, є й з овочами, є навіть чотиришарові. Також тут є морс, кава, чай і хто на дієті, є бульйони по п'ятдесят і сто гривень, а ціни на пироги від шістдесяти до ста десяти гривень за шматочок. Я ж собі обрала пиріг, тому що я не на дієті. Якщо берете з собою цілий пиріг, то буде знижка двадцять відсотків. І також можна відкрити франшизу і буде свій власний бізнес. Ось я дочекалась свого пирога і буду його куштувати з таким прекрасним видом на вулиці.
Лісові ягоди. Ох, як тут багато начинки. В мене пиріг з лохиною, брусницею і чорницею. Це дуже смачно, тут дуже багато начинки, не одне тісто, як ви бачите. Я хочу спробувати ще інші пироги, тому що тут є і такі м'ясні пироги, дуже свіжі.
Важить цей пиріг десь кілограм або більше, а коштує п'ятсот шістдесят гривень, а зі знижкою всього чотириста сорок вісім гривень. Я вважаю, що це дуже вигідна ціна. Я наїлася одним шматочком, але якщо у вас дуже гарний апетит, я думаю, що вам вистачить два шматочка, наприклад, один м'ясний і один ягідний із чашкою чаю. Я буду далі куштувати свій смачний пиріг, а вам рекомендую прийти і самому обрати свій найулюбленіший смак і смакувати з таким видом, як я.